Особливо складною була б наша ситуація, якби цього тижня Верховна Рада не ухвалила бюджет. І те, що це сталося, попри блокаду трибуни, крики "Ганьба" і недовіру до уряду на тлі корупційного скандалу, фінансисти називають важливою перемогою владної команди. Ухвалений бюджет допоміг контактам із міжнародними партнерами, бо ми, скажімо, ризикували не отримати допомогу від Ем Ве Еф, а відтак і всі інші допомоги зависли б. Хоча всередині країни ключові параметри державного кошторису ще активно обговорюють, ну а деякі вже стали скандальними. І ось те, про що говорять найбільше. Бюджет оборони, безпеки і соціальної стійкості. Так прем'єрка Свириденко назвала четвертий кошторис воєнного часу. Хоча у рік новий ідемо із величезною дірою. Заробити наступного року плануємо майже три трильйони гривень, а витратити майже п'ять. З них головна стаття – оборона. На неї закладено два трильйони вісімсот мільярдів гривень. Тобто усе з податків і зборів віддамо на виплати воїнам, підтримку їхніх родин, підсилення Пе Пе О і виробництво власної зброї. Але підвищення виплат воїнам не передбачено, на це не вистачає коштів, пояснюють в уряді. Натомість міністр оборони Денис Шмигаль обіцяє усім, хто укладе контракти в новому році, нові покращені умови. Прожитковий мінімум зросте на двісті тридцять гривень. Відповідно, мінімальна пенсія сягне цієї ж суми. Підвищення торкнеться і тих, чиї виплати залежать від розміру мінімальної зарплати. Вона зросте на майже шістсот п'ятдесят гривень до восьми тисяч шестисот сорока дев'яти гривень. А от хто відчує надбавки в новому році, це наші вчителі, чиї зарплати досі були одними із найнижчих. З першого січня заробітна плата педагогів має зрости на тридцять відсотків, а від першого вересня ще на двадцять відсотків. Врешті, вчительська зарплатня має стартувати з двадцяти однієї тисячі гривень. У медицині головні пріоритети теж підвищення зарплат лікарям первинної та екстреної допомоги до тридцяти п'яти тисяч гривень в місяць. Новий вектор – виплати українцям на скринінги і профілактику здоров'я. Окремо десять мільярдів гривень спрямують для людей віком від сорока років із фокусом на діагностиці серцево-судинних захворювань, діабету і психічного здоров'я. І не забули наші народні обранці про себе. Собі вони втричі збільшили виплату на депутатську діяльність. Раніше вона тягнула на ще одну зарплату зверху, тепер на три. Тобто десь близько двохсот тисяч гривень.